Ух. Вітаю вас, друзі. Ну що, сьогодні ми попрацюємо на великому ставочку. Дуже великі коропи є тут. І потрібно їх рятувати. На маленькому ставочку там у нас линки, коробчаки маленькі, ну є й величенькі. Ви бачили, ми там поставили компресор, все там дує чудово. Ну а зараз тут лід уже чудовий. Можливо, ми і тут встановимо компресор. Так, це у нас кущ тут був. Да, лід уже чудовий. І потрібно проробити ось такі роботи. Щось тупеньке стало сверло наше. Чи не в ту сторону ми крутимо? Йолки-палки. Лід чудовий. Сверло якесь тупувате. Е, навіщо робимо такі роботи? Друзі, виділяються гази і риба може задихнутися. І ці гази потрібно е, спустити. О! Не дуже товстий. Ух. Чудово. Друзі, сюди ставимо компресор, напевно. Такий, давайте поміряю скільки. Лід в палець п'ять, сім сантиметрів десь. сім сантиметрів лід. Можна і рибалити. Друзі, ви зрозуміли, яку роботу будемо робити. Ось такий ставочок у нас. Вирили ми його в полі. Велику рибу не виловлюємо, всіх коропів відпускаємо. Ну, а хто приїздить на риболовлю до нас, всіх карасів ми дозволяємо забирати. Відпочиваємо ось на такій альтаночці. Подивіться, ось така у нас альтаночка. Чудова альтаночка. Також власноруч все зробили. Е, ще деякі роботи потрібно провести. Це все зробимо. Друзі, підпишіться на наш канал, підтримуйте. Ось таке поле було. В такому полі ми зробили наш ставочок. Ставочок чудовий, нам дуже подобається. Все, друзі, до зустрічі.